Все те, що потрібно дитині, в Фігері є.
М. А що важливо взагалі для молодої сім'ї при виборі місця проживання?
Наразі м, м, дитині у її зараз віці, знаєш, е, дім е, <laughs> комфортний і можливість там, не знаю, лікарень.
Так.
Тут все це є. Трошки, якщо там відмотати вперед на два чи три роки, коли почнуться садочки, школи, якщо думати вже про це тут і зараз, в Фігері це все є. От, якщо от в моменті зараз знову ж дивитися там два-три роки вперед, е, в цілому все те, що є в Фігері і потрібно, точніше, не так, все те, що потрібно дитині, в Фігері є.
М.
Де навчатися, де гуляти, де, сподіваюсь, там, якщо лікувати, е, або просто спостерігатись, бо навіть ті ж регулярні е, відвідування, які є от для зовсім зовсім малень- маленьких дітей, це все теж е, тут робиться.
Мгм. Мгм.
Е, от. Знову.